Степан Руданський. Іще вчора ізвечора. Іще вчора ізвечора по заході сонця Поглядав я на улицю край свого віконця. Поглядав я на улицю, бучно було всюди, І мигали мимо вікон знакомії люди. І сьогодні іще до дня до моєї хати Збиралися товариші тугу розважати. Розважали, розмовляли, щиро обіймались, Виливали душу в душу і не оглядались. Півгодини до машини, як мала рушати, Виходила й ти, мила, мене виряджати. Вийшла, стала на помості, Хусткою закрилась, Дивилася-дивилася, так і розлучилась. Переможного миру вам!